Добрий вечір, добрий вечір вам усім, з наступаючим вітаєм всім, щастя, добра і любові в новім році побажаємо, щоб не сумували і не плакали ви. Піднімайте руки вверх і з нами разом заспіваємо, бо як діти на сцені.
Всім привіт! Вас вітає команда КВН «Як діти!» І ми починаємо!
А у нас випадок на райончику перед Новим роком.
Ей, стопе! Так! Подарок є?
Нема.
А если дадут?
Мало хто знає, що до гопників не приходить Дід Мороз, і через це вони цілий рік відіграються на звичайних ботанах. Дана інформація прозвучала на правах соціальної реклами. Зроби гопніка добрішим, подаруй їм частинку свята. Мало хто знає, але у нас у Дрогобичі екзамени перенесли на січень. Отож уявіть собі ситуацію. Викладач за свята протринькав гроші і зараз намагається їх відбити на екзамені.
А, добрий день, Володимир Васильович, можна?
Добрий день, можна два.
Володимир Васильович, чому? Ви навіть не дали мені шансу. Я все знаю.
Ну давай тяни білет.
Білет номер?
Два, я ж тобі сказав, ти нічого не знаєш.
Взагалі-то білет номер 8. Володимир Васильович, дайте шанс. Я все знаю, білет легенький.
Ну давай, зараза.
Отже, функції української мови. Українська мова має такі.
Була не була. Нова радість стала.
Ні! Скільки можна терпіти? Я йду на перездачу.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на сопілці граю.
А у нас випадок в сім'ї карликів напередодні Нового року.
Кохана, я не розумію, в кого вдався наш син?
Мам, тат, я дома.
Добре, вали звідси. Ну поясни мені, дивись, ти карлик, я карлик, в сім'ї у нас всі карлики. Та що в сім'ї? У нас сусіди всі карлики. Та що сусіди? У нас в країні всі карлики. Ну поясни мені, ну в кого він такий вдався?
Ну, я не знаю.
Го-го-го! З Новим роком вас, Петренки!
А я, напевно, піду.
Давай вали звідси. Кохана!
Що?
Ти що, безсмертна? То от який він нам подарок приніс 18 років тому.
Коханий, та ти все неправильно зрозумів.
То я неправильно зрозумів. То медсестри ніяк не могли зрозуміти, чому наш син народжується з бородою.
Я тобі все поясню.
Що ти мені поясниш? Я думаю, чому наш син сказав перше слово не мама, не тато, а хо-хо-хо. А ти простудився, простудився. Куди пішла?
Всі ми спостерігали за підготовкою нової поліції, а у нас центр підготовки свідків Єгови.
Ви всі ніхто.
Як ніхто? Ми ж всі брати і сестри.
Це тут ви, брати і сестри. Для них ви ніхто. Так, ви двоє. Скільки разів я казав вам не бухати з консультантами Ейвон.
Ну вони ж наші конкуренти.
Ми просто хотіли їх споїти.
Тройним одеколоном, та?
Та в них залишилось, вони не продали.
Ти! Стань на місце! Бачити вас не хочу. Так, ви двоє. Спробуйте впарити мені книжку.
Візьміть книжку.
Ні.
Ну, візьміть.
Я сказав ні.
Ну, візьміть книжку.
Так, стоп! Не позорся мені тут во. Показуй останній раз. Доброго дня. Ви вірите в Бога?
Так.
А, може, візьмете брошурку?
Ні.
А так.
А так, давай.
Центр підготовки свідків Єгови. З кожним днем нас все більше і більше. І що хотілося б сказати в кінці? Ми виступаємо серйозні для того, щоб вам було весело. Але насправді в кожного з нас ще грає дитинство в
Почка! Серце.
Ну і там теж. А для вас виступала команда КВН «Як діти».